Останні мої дні в Америці, і мені хочеться як можна більше запам'ятати, запечатліти краси цього краю. Океан – це просто моя любов, його запах. Він мені нагадує моє дитинство, тому що якийсь час в дитинстві я жила на Чукотці, і там море пахло так само. На іншому березі вже Канада. Туди я попасти не можу, але можу подивитися так <laughs> іздалечку. Я старалась ці останні дні побачити всіх своїх родичів, тому так було, ну, дуже насичено. Я провідала майже всіх. Одна із моїх родичок живе, ну, просто в лісі. Так дивно, і так тут багато хто живе. Природа дуже близька до людей. І тому тут часто можна побачити оленей, зайчиків, ну, лошадей. Це таке мені теж зараз це дивно. Я поїхала в інше місто до своєї сестри. Потяг мені дуже сподобався, дуже зручно. Дивіться, як багато місто. І я майже не втомилась, дивилась кіно і дивилась на природу за вікном. Я вже не раз сказала, я дуже люблю природу, і тут вона дуже гарна, ці гори, ліса. І, ну, камера моя <laughs> вообще мало чого передає. Якщо б ви побачили вживу, то це просто захватывающее зрелище. Моя сестра живе на іншій, как бы, стороні штату Вашингтон, треба переїжджати через перевал, через гори, і на іншому <laughs> боці там зовсім інша природа, там зовсім інша погода, там, ну, вже пожухла трава, там сухо, там жарко. Я соскучилась за жарою, і тому мені даже приємна ця жара. Но коли дивишся на траву, наприклад, то воно мені нагадує Крим, коли жара, коли літо. Я дуже рада, що я всіх побачила.